Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Робимо запуск такого от генератора польського Bass Polska. Агрегат пронтотворчий, на польській написано, агрегат, який робить, видає нам струм. Модель бі пі п'ятдесят сорок, яка у нас є трьохфазним генератором. Особливістю його, його те, є те, що у нас два і вісім кіловата в номіналі, три і п'ять кіловата максимальної потужності. Фізично це не може так відбуватись, бо, якщо ви знаєте, різниця там складає буквально десять відсотків, скажімо так. Якщо б він був просто два і вісім номінально, то три в нього була б пікова. Тут же у нас система така, що через розетку шістнадцять ампер ми можемо з вами максимально вивести два і вісім кіловата. Через трьохфазну розеточку він може вивести три з половиною кіловата. Ось така його цікава особливість. Зараз ми підключимо компресор на один і один кіловат з двигуном, запустимо наш генератор, послухаємо, як він працює, як він видає напругу. Є у нас вольтметр, як ви бачите. Переходимо до запуску. Включаємо кнопку у режим ON, переводимо дросельну заслонку у режим закритий, подаємо подачу палива, прапорець дивиться у нас в праву сторону, переключаємо його. Так, і це у нас OFF, і перевели в ON. Так, є. І заводимо. Так, завели ми його. Тут у нас є безпечник. На польській мові це значить виключатель. Виключатель подачі напруги. Включаємо подачу напруги і бачимо одразу на вольтметрі у нас скакнуло і показує вольтметраж. Є, добре. Зараз підключаємо компресор, ми його, бачите, спустили тиск і будемо вмикати. Вмикаємо. двісті двадцять. двісті двадцять. Бачите, працює, все добре. Набирається наш тиск. Світиться у нас зелена лампочка, що генератор видає напругу, все добре. Так, відключаємо подачу напруги. Вольтметр одразу впав на нуль, напруга у нас не виходить. І для того, щоб його заглушити, просто виключаємо за допомогою кнопочки OFF. Заглушили двигун. От, як ви бачите, отакий цікавий генератор фірми Bass Polska бі пі п'ятдесят сорок один. В комплекті також йде у нас трьохфазна розеточка, йдуть клеми для зарядки акумуляторів через дванадцять вольт та штепсель для шістнадцятиамперної розетки. З вами компанія «Електромотор». Дякуємо, що нас дивитесь, спостерігаєте за нашими новинками. Стараємось для вас, друзі. Звертайтесь в нашу компанію електромотор крапка ком крапка юа. Такі генератори є в наявності, можна придбати. Всього вам доброго, до побачення.